На Бахмутському напрямку нацгвардійці за тиждень перетворили на брухт уже другу російську рапіру. Свідком ліквідації став наш Олег Корнієнко. Насправді, дістатися до позицій артилеристів на Бахмутському напрямку складно. Там постійно триває контрбатарейна боротьба і заїхати до захисників можливо вночі. Але навіть у темряві літають ворожі дрони і коригують вогонь. Нині наші бійці збирають на так звані антиреп-антени. Бійці просять доєднатися. Нині це одна з найгарячіших ділянок фронту. Росіяни тут активізували і свою артилерію, і танки, запускають ланцети, аби знищити нашу техніку. Та попри небезпеку, Олег Корнієнко таки потрапив до гармашів і далі його матеріал.
На Донеччину спускається ніч, а ми вирушаємо в дорогу. Наш шлях триватиме п'ять годин. Саме стільки часу доведеться діставатися до гармашів. Суцільним бездоріжжям, полями із зупинками. Під звуки артилерії на світанок ми майже на місці.
Оцю посадку ми проїжджаємо, там де танчик.
Їхати вдень сюди вкрай ризиковано. Над деякими відрізками шляху літають ворожі дрони. Вони ж від ранку коригують вогонь, і російська артилерія накриває українську землю. Згодом ворожий дрон ми помічаємо над нашими головами. Так вільно літає ланцет, полює на зброю, кажуть бійці.
Противник змушений.
Але наші пташки так вільно почуватися у небі над ворогом не можуть.
Дійсно так.
Дрончики роблять дива, але коптери часто потрапляють під дію російських систем радіоелектронної боротьби.
Збивайте його. Хай вже падає.
Ці бійці збирають на так звані антиребні антени, аби наші дрони могли залітати на ворожу територію і знищувати їхню артилерію, яка ось так випалює українські села і міста. Долучитися до збору нацгвардійці просять і тил. Реквізити на екрані.
Вони зі всіх сторін стріляють. Іде наступ.
Доки на сусідніх позиціях збивають ворожий дрон, гармаші готують снаряди для удару по ворогу. Сьогодні вони особливі.
Пишу за Чернігів, так як окупанти нещодавно нанесли ракетний удар, і там були великі втрати серед цивільного населення.
Інший снаряд – свідчення того, що українську незалежність ворогу не відібрати, і за неї армійці тут щодня борються.
А це ми привітаємо окупантів з нашою незалежністю і те, що Україна наша була незалежною буде.
Снаряди готові і лишається чекати наказу.
Після кількох годин очікування гармаші отримують команду «Вогонь» і буквально зараз будуть готувати гармату і в першу чергу відправлять ось цей снаряд в переддень незалежності України.
Один снаряд вогонь.
Снаряд за снарядом бійці бригади швидкого реагування «Рубіж» відправляють на голови окупантів. Росіяни отримують і за невинні цивільні жертви, і за зламані людські долі, і за всю Україну.
Звісно, є бальзам на душу, тому що не потрібно все ж таки захоплювати чужі території. Мені здається, якщо воно не ваше, то, будь ласка, господствуйте на своїй власній території. Відповідно, є задоволення в тому, що все ж таки ми вражаємо противника, і противник несе якісь втрати.
І цього разу після удару артилеристів замовк і тривалий час не дошкулятиме російська рапіра. По ній наші бійці цілили з гармати Д двадцять. Кажуть, це, звичайно, не сучасне західне озброєння, але працює ефективно.
Бувають такі жаркі дні. Наші аеророзвідники знаходять багато цілей. Ось, до прикладу, пару днів тому ми знищили колону ворожої техніки, яка рухалася в сторону нашої посадки.
І влітку під час контрнаступу армійцям доводиться іноді за день випускати до двох сотень снарядів. Б'ють не лише по ворожій техніці, артилерії чи танках, але й по самій піхоті. Як тільки вона скупчується у групки, на їхню голову прилітає снаряд. Часом на сон у цих бійців лишається лише кілька годин. Але в такому режимі ці бійці готові й далі працювати. Головне, щоб вистачало снарядів, бо тут, на полі бою, країна нині виборює свою незалежність.
Тримайтеся, перемога за нами. Слава Україні!
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.